Прохід заборонено школам. В кіровоградських навчальних закладах посилюють заходи безпеки. Вже в третині закладів вхід до школи тільки за перепустками. До такого кроку освітяни вдаються через можливі провокації внаслідок загострення ситуації на Сході. Деталі про нововведення в сюжеті Миколи Мумиги.
Одним із перших впровадити пропускну систему вирішили у 20-й школі. На кожному посвідченні є персональне фото та підпис директора. Обурених на таке нововведення батьків біля стін школи ми не зустріли.
Если администрация решила такое сделать, то я не возражаю.
Зараз такий час, що дуже страшно за діток наших. Хай краще буде пропускна система, нам не важко її зробити, ці пропуска.
Не скаржаться навіть ті, хто забув документ вдома.
Лучше пусть меня вернут, но будет по пропуску. Я в следующий раз его просто возьму.
Крім перепусток, у цій школі на час уроків двері зачиняють на замок.
Все спешим, все показываем, проходим. Все, звонок прозвенел, двери закрываются, никого не пускаем до перемены. На замок закрываем двери, и все. Все тут находятся.
У майже половині шкіл Кіровограда встановлені тривожні кнопки. Перевіряємо на практиці, за скільки служба охорони дістанеться на виклик. Силовики вклались у необхідний норматив і приїхали трохи більше, ніж за 2 хвилини.
Трохи страх є у дітей, у батьків, щоб, не дай Бог, нічого не сталося в закладі. Тому що зараз багато і переселенців, і ми не знаємо, хто може зайти в заклад, що занести.
Крім цього, у кількох школах встановили камери спостереження. Таке нововведення принесло результати.
Був такий випадок, коли у нас в школі на першому поверсі в одному з класів побили вікна, а напроти в школі якраз ця ж група молодих людей і побила жінку, коли та поверталася з роботи ввечері додому. Записи на камерах допомогли правоохоронним органам знайти групу тих молодиків, які зробили цей злочин.
Міські чиновники ініціативу підтримують. Кажуть, що сприятимуть, аби у всіх школах міста посилили заходи безпеки.
Нам надають саме дороге, що є в батьків, це діти, да? І ми повинні за них відповідати. І тому краще хай це будуть якісь значить, заходи підсиленої такої безпеки, але діти будуть знаходитися в безпеці.
Крім цього, посадовці планують виділити з бюджету гроші на камери спостереження ще для кількох шкіл. Проте на яку суму розраховують, поки не говорять. Микола Мумига, Іван Фоміченко. День за днем.